Ми, одинадцятикласники, випускники 2015 року. Ми завершимо навчання у школі у складний і непростий час. Час, коли на сході України йдуть воєнні дії, коли гинуть ні в чому невинні діти, мирне населення, наші захисники, батьки, брати, родичі. Це завдяки їм, нашим патріотам, які не жаліють свого життя і зусиль, ми відчуваємо себе щасливими. Ми маємо можливість жити під мирним небом і насолоджуватись життям, реалізовувати свої мрії і бажання. Дякуємо вам, воїни, за те, що даруєте спокій, ви відвертаєте небезпеку і смерть, ризикуєте життям заради нашого щасливого сьогодення. Сьогодні ми хочемо підтримати вас у цей нелегкий час. Ми хочемо розділити з вами тугу, неспокій і тривогу. І ми відмовляємося від пишного святкування, веселощів і танців. Ми віримо в вас, ми дякуємо вам, повертайтеся живими. Слава Україні! А всі, хто віддав своє життя за нас з вами, ми хочемо вшанувати хвилиною мовчання.